Так, тепер. Броня. І так, ні-ні, оцього ми обійдемо, а нападемо на цього коня. Є. Все, все, тікаємо, тікаємо. Здоров'я у нас дуже мало. Прекрасно, прекрасно. Тепер нам залишається тільки забрати нашу детальку. І бажано не померти при цьому. Здоров'я у нас взагалі лишилось тепер капець-капець мало. Ну, так, блін, оця херня нас вб'є одним ударом. Так, її подалі, подалі. Давайте оббіжимо. Боже, що він там робить? Ну, у мене трясеться екран. Я думаю, ви теж це бачите. Що це з екраном робиться? Я не знаю, що це означає. Так, тут, о, до речі, слід мамонта. Він пішов в якусь іншу сторону. Так, акуратненько оббіжимо всю цю машину. До речі, з цим, напевно, якби конем треба було грамотніше битися. Ми якось так це необдумано трохи зробили. Де деталька? Детальку дайте мені. От деталька. Це ми теж заберемо. Все. Деталька! Ще одна деталька. Good. Все, можна тікати звідси. Екран перестав трястися. Я не хочу дивитися, що робив цей носоріг там внизу, через що трісся екран, тому що... Ну, я кажу, там просто один удар цього носорога і нам капець. Ми не виживемо. Я думаю, наше ЛП важливіше за заняття того носорога. Так, я ще трошки тут прогуляюся, з вашого дозволу. Подивлюся, що внизу робиться. Поназбираю кущів. А, блін, ми не зможемо брати ягоди, там? Ну, ягоди не будемо брати, будемо брати кущі. Кущів треба багато. Ну, але треба пам'ятати, що на кожен... Так, не треба мені ягоди. На кожен з цих кущів нам буде потрібен... Нам буде потрібна грудочка фекалій, тому що... Так, блін, знову ця фігня. Давайте від неї ми втечемо, обійдемо її. Так, а я там пройду? Да, та я там пройду. Окей, тоді вертаємось цією дорогою. Поки що залишаємо це місце в спокої. Якби все, що ми хотіли, ми звідси взяли. Так, ця дорогою нам допоможе вернутися?
Блін, ніхера собі ми зайшли далеко. Ого. А ні, ми недалеко, тю. Я щось геть, типу, запутався. Ми насправді дуже близько. Цією дорогою ми повернемося додому. Я навіть думаю, ми до цієї ночі вернемося без проблем. Тільки щоб знати, да, я правильно біжу. Якраз ми розвідаємо цю територію. Частково так, тут є якась, якби, ну, якийсь тунель, через який можна кудись швиденько потрапити. Це знову мамонт? Це знову мамонт. А, ні, він вниз пішов, так? Вниз пішов. Блін, може, що давайте мамонта? А, ні, не варто. Коротше, не варто, треба йти лікуватися. У мене щось геть слабо зі здоров'ям. Так. Це теж мамонт. Коротше, зараз з кимось битися — це погана ідея, скажімо так, відверто. Погана. Нам треба повернутися додому і відновити своє здоров'я. Це, як так сказати, завдання номер один. Так, цей кущ лишимо чи заберемо? Давайте заберемо. Є. Ну і що, ми практично вдома. Щоб ви собі не думали. Тобто, ці вся територія насправді близька. Тобто тут нема де далеко ходити. Так, ми вдома, і нам треба повністю зараз так серйозно зайнятися виживанням, тобто нашою їжею, фермами, іншими речима. Тобто треба полікуватися, назбирати оцих от фекалій, гною від тваринок, побудувати багато ферм, якби підживити всі ці кущі, які ми назбирали. Кущів у нас дуже багато. До речі, варто, напевно, їх окремо трошки буде посадити, щоб вони не росли всі поруч. Тому що блискавку так. Де моя? Так, plant. Давай. Садися. Є. А оці ми посадимо десь в іншому місці. Давайте, може, навіть. Ні, хоча не вгорі, напевно. Вгорі хотів би робити ферми. Тому ми посадимо ці кущі отут. Так, і да, тут десь треба буде поставити громовідвід, але ми це зробимо трошки пізніше. І останній. Все. З цим ми розібрались. Давайте поїмо ягоди, або може щось з ягід зготуємо. Так простіше, ні? А давайте щось з ягід зготуємо. Раз, два, три, чотири. Так, давай, готуйся.
Ніч вже майже-майже наступає. Так, давайте тоді з'їмо. А, ні, ми моркву теж можемо приготувати, в принципі, подивимося, якщо щось з цього вийде. Так, у нас мало варення, по-моєму, вийти. Давайте багато цього варення накрафтимо. Так, і з'їмо його. Да, нормально, варення можна їсти. Можна ще, до речі, один би казанок було зробити. Так, але перше я закину вогонь. Візьму, не знаю, в руку сокиру, напевно, так? Знімемо нарешті парасолю, щоб вона не псувалась. Так, і... Так, що у нас тут є? Дрова, от, оце ми сюди теж скинемо. Більше їжі, треба більше їжі. Наготуємо все, що тільки можна. Навіть давайте ці ягоди позбираємо. Так, все, холодильник. Треба крафтити холодильник. На холодильник нам потрібен камінь. Камінь у нас, по-моєму, тут. Один камінь. А, два золота ще треба взяти. Золото в нас ніби тут було. Є. І холодильник. Холодильник ми поставимо десь поруч з котлом. Думаю, отак буде нормально. Так. Раз. Ай. Два, три, чотири. Готуйся. Джем поставимо всередину. В принципі, все. Так, тут ми що? Ми золото сюди поставимо. Ці речі ми теж поставимо сюди, це сюди. Блін, і треба ще одну. Так, а що буде, якщо я поставлю раз, два, раз, два. Треба так, треба ще одну скриню. Що там на скриню нам потрібно? Три дошки, так? І нам не стане дерева. Ну, дерева у нас багато завжди є. Тим більше.
О, там якась така якась цікава страва вийшла. Так, open. Я хотів би поставити це сюди. Ага, я поняв, чому в мене броня знялася. Він мені всю. Тобто, чому в мене так багато здоров'я знялося? Він мене всю броню збив. Оцей наш товариш. Так, що це таке? Давайте це з'їмо. Рататуїль. Давайте з'їмо. Ага. Він мені голоду взагалі нічого не відновив, мені тільки, по-моєму. Ну, щось там. Ну, коротше, майже ні на що він не вплинув, тому якби. Тому sorry. Печалька, біда, печалька, та. Так, поле. Нам потрібне поле, поле, поле. Поле для садіння, причому improved будемо робити. Два ми зробимо. Чудово. Два поля. Раз. Два. І викопаємо цю штуку. Блін, тут вже ці фігні, та? Почали рости. Блін, і вони зараз, напевно, на мене будуть нападати. Так, фігні, не чіпайте мене. І я не буду чіпати вас. Так, трави є поки що, нормально в нас. Чого нам може бракувати? Я би ще насправді зробив варення, але. Окей, думаємо, це зайве. Давайте так, давайте займемося лікуванням. Так, щоб нічого не викопати, ми заберемо лопату. Так, і посадимо ще ці кущі. Вилікуємо себе, а потім будемо займатися. Ага, в мене ще є оця трава, яку теж треба десь посадити. Ну, я думаю, що. О, давайте отут цю траву будемо і садити. О, де лопата? Лопата десь тут була. Так, якось так облагородимо територію. Все. Plant отут. І я би ще оці кущі повикопував, щоб вони тут не хаотично не росли, теж в якомусь так компактному їх місці розсадити. Зараз придумаємо, де. Ой, чудово. Якраз лопату мені на це стало, на ці процедури. Давайте посадимо тут. Так, поки що, звичайно, нічого воно давати нам не буде. Блін, з'їла насіння, не встиг забрати. Так.
Давайте приготуємо. Поки ще горить вогонь. Дошками, до речі, вигідно, насправді, палити. Одна дошка вистачає на ніч, робимо собі ще одну дошечку. Так, і оце, правда, треба об'єднати. Щоб воно нам не займало місце. Так. Ну що ж, давайте дивитися, що нам потрібно для того, щоб полікуватися. Це ж не в їжі, правда? Я так розумію. Survival, напевно. О, це не то. Ні, не в survival. А, ні, survival нижче просто, я не подивився. О, Healing Salve. Так, нам потрібно два вугілля. Да? Два попели, верніше, не вугілля. У нас є один. Так, стоп. Ага, а в нас немає гландів павуків. Опа. Да, це не дуже добре. А чому в нас його немає? Бо я, напевно, десь його подів в минулій серії. Концепція помінялась, окей. Будемо робити це все по-іншому. Так, пташка, йди геть. Значить, тепер нам треба якось відхилитися. Як ми це будемо робити? Можна, звичайно, трошки павуків побити. Не можу цей фокус повторити. Бо я щось боюсь іти до буйволів, настільки, якби будучи не похилі, ну, тобто з таким малим рівнем здоров'я. До речі, блін, я забувся навіть шапку вдіти в останній раз, коли ми йшли атакувати. Ніяк не можу я на нього напасти. Коли ми йшли битися з конем. Я тепер теж зрозумів. Ну, тобто, звідси наші проблеми. Стільки, якби, ХП ми втратили, ну і інші речі. Окей. Дерево ми маємо. Давайте цю ніч ми переночуємо десь тут. І нам треба, якби, вирішити проблему з відсутністю цих гланд. Так, ну, звичайно, можна на свій страх і риск піти вбивати павуків так. Звичайно, ідея не дуже добра. Так. Ну, десь тут запалимо вогонь. Все, ніч, не ніч. Давай, ніч. Чудово. Так, і О, я знаю, як можна з павуками розібратися. Давайте зробимо собі... А, ні, не вийде. Чи вийде? Треба попробувати одним словом. Давайте зробимо собі пару пасток. Ще одну точно зможу зробити. І йдемо до павуків на наступний день. Так, мені, до речі, треба буде ще трави трошки. Ай, йо-моє. Ще трішки трави позбирати. Так, я думав на цьому маленькому вогні перебути цілу ніч, але з дощем цього не вийде зробити ніяк. Якби дощ нам не дасть, дощ буде швидко гасити вогонь. Так, у нас, до речі, вже пристойна борода. І що не будемо її збривати. Це ще й, до речі, я думав, блін, прикольно би було, якби ця ніч була якби повний місяць цієї ночі, а в нас все якраз навпаки, в нас взагалі нема місяця. Тобто це, якби, як це називається, ну, безмісячна ніч. Тобто темінь повна, нічого не бачимо. Доведеться з тим якось жити. Такі справи. Так, ну все, давайте там. Ранок, ранок, світанок. Ми побіжимо до павуків, по дорозі назбираємо собі трошки трави. Давайте з'їмо це насіння. І моркву з'їмо. Що ми будемо з собою носити, коли нас наш герой трішки голодний. Так, тоді по дорозі нам треба буде трошки якби позбиратися якоїсь їжі мінімальної. Звичайно, можна було забігти додому, взяти. Так, ви будете на мене нападати? Наразі ні. Це добре. Так, я оцих штук небагато, але візьму на всяк випадок. Воу-воу-воу. Спокійно, друзі, спокійно. Тримайте все в руках. Блін, якийсь такий хардкорний цей світ. Далеко там. А, нам треба вверх. Ми трішки занизько взяли. Ну, нічого, буває. Так, якоїсь їжі попідбираємо. Здоров'я, до речі, по чуть відновлюється. Ну, тобто воно відновлюється за рахунок того, що ми їмо якусь їжу, яка дає йому це відновлення. Блін, пішов проливний дощ. Парасоля 32, бриль 37. Да, нам треба якось вирішити питання з забезпеченням павутиною. Там-дарарарарарам. Так, це ми теж позабираємо. Ну все, з травою ніби наразі все окей. Вау! Дивіться, буйволи валять бджіл. Оце крутяк. Давайте позабираємо мед. Вау, вони навіть завалили бджоли.
Дякую, бджоли. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Це було дуже близько. А, це він з бджолою б'ється. Так, на мене, будь ласка, не нападайте, то все він. Давайте подивимося цим, чим закінчиться це все. Оу, жало бджіл. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Це дуже добре з вашої сторони. Так, бджоли, я ваш друг, мене не нападайте на мене. Я дуже добрий хлопець. Так, бджола, відстань від мене. Я взагалі тут мимо проходив. Так, бджоли, альо, успокойтесь. Я просто хочу забрати м'ясо цих буйволів. Та блін, ну дивіться, яка настирна, ну. Я взагалі-то тут... Я тепер, коротше, одним словом, за буйволів вболіваю, тому що ці бджоли, вони якісь дуже підступні. Я їм нічого поганого не робив, не нападайте на мене. Будь ласка, в мене дуже мало здоров'я. О, блін, я знаю, нам не треба павутини. Ми зробимо швейний набір. Вау, вони ще одного буйвола вбили. Капець, матьорі бджоли. Ну, ми тут розживемося м'ясом. Так, все, давайте, поки що ми цю виставу залишимо в спокої. Підемо трохи далі, в нас інше завдання, інша ціль. Я сподіваюсь, брилі парасолька витримає до того моменту, поки ми збігаємо туди назад. Головне, щоб витримав, звичайно, я. Тому що бриль і... Так, куди нам треба йти? А, блін, нам вверх. Я щось так злегка втратив напрямок, курс. Куди нам бігти? О, у нас, до речі, рівень здоров'я мозку повністю відновився. Sehr gut, sehr gut. Так, це тут павуки, я правильно розумію? Так, тут десь павуки мають бути вище трошки. А ось і павучки. Так, і ми зараз будемо ловити павуків. Come on, павучки, я тут. Давайте. Є один. Є другий. Та блін. Є третій. О, є гланди. Прекрасно. Значить, вони дають нам гланди. Що й треба було довести. Так, ще партія чергова. Come on. Є раз. Ай-яй-яй-яй, не бий мене. Блін, блін, блін. Все, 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 я передумав.
Киш, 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 відстань від мене. Я зрозумів свою помилку, все я визнаю. Ідея була дуже погана. Блін, заспокійся, чувак. Розслабся. Та все, все, вертайся додому. Правильно, молодець, гарний хлопчик. Фу. Так. Ну, у нас є одна гланда, нам, звичайно, треба більше трішки. Може, давайте спроба. Ні, коротше, це вже погана ідея, нам треба до ранку дочекатися. Тому що зараз з ними мати справу трішки, скажімо так, трішки погано. Не здорово. Для здоров'я може погано закінчитися. Тому ми використаємо цей час на рубання дрів. Повернемо екран, щоб було краще видно. І вирубаємо частково цей ліс. Там, до речі, треба буде вугілля. Давайте ми ще й паралельно зробимо факел. І спалимо його. У-у-у! Гори! Так, а де... А, лопати в мене немає, так? Дропнемо поки що ми лопату. О, лопату, а ліхтар. Вчасно закінчився дощ. Так, нам потрібен вогонь. Нехай він буде тут. Так, давай, вугілля трошки поназбираємо. Ев, підніми, будь ласка, ти ж ти. Викинув там. Так, щось в мене кнопочка на Gamepad почала себе погано вести. Так, підкинемо вогню. Мені кнопочка не подобаєшся. Не хочеш натискатися. Так, це ми заберемо. Блін, це дерево з таким шумом впало, ніби я не знаю, що сталося. Так, це ми теж заберемо. Давайте використаємо цю сокиру і зробимо нову. Блін, як нас мало здоров'я лишилося. Ситуація, скажімо так, не найкраща. Все, ніби більше нам дрів не треба. Давайте це одне ми ще підкинемо в вогонь.
Так, насіннячко ми. Ну, блін, я хотів тебе не з'їсти, а приготувати, але фіг з тобою. А можна приготувати мед? Ні, мед готувати не можна. Тому давайте ми мед з'їмо. Да, мед, звісно, багато не відновлює. Але мед займає місце. І мед менш цінніше, ніж м'ясо. Так, ліхтар ми забрати не будемо. Я би тепер пішов дивитися, що у нас там з пастками. Давайте на всяк випадок візьмемо в руки спис.